За останніми даними, кількість жертв від нічного удару росіян по житловому будинку у Запоріжжі зменшилася. Підтверджена загибель 2 людей. Про це повідомляє управління Нацполіції в Запорізькій області. Але ще десятеро людей вважаються зниклими безвісти. Серед них є дитина. Восьмеро мешканців будинку поранені. Ворог обстріляв Запоріжжя вночі. Відтоді там триває рятувальна операція. За перебігом подій стежив наш кореспондент Денис Розенков. І нині він з нами наживо. Отже, Денису, рідко буває, коли кількість жертв зменшується. Розкажи подробиці, будь ласка.
Так, я вас вітаю, Яно. Дійсно, вже понад 17 годин тривають рятувальні роботи у Запоріжжі. Рятувальниками розчищено та вивезено вже понад 60 тонн бетонних конструкцій, але про повну розчистку завалів говорити ще зарано, тож роботи на місці тривають. Ну, як ви вже повідомляли, росіяни атакували обласний центр у 1:30 ночі. Більшість містян у цей час вже спали. По Запоріжжю було випущено дві ракети, попередньо це з комплексу С-300. Одна з цих ракет влучила у п'ятиповерхівку, зафіксовано руйнування понад 10 квартир. Уламковими та вибуховою хвилею пошкоджено довколишні будинки. Очевидці розповідають, що вибух був такої потужності, що бетонними конструкціями навіть проломило стіни сусіднього будинку. Ось прошу пряму мову.
Бетонный блок ударил с соседнего дома и выбило батарею.
На даний момент, як ви вже зазначили, відомо про двох загиблих. Ця цифра постійно варіюється, але зараз, раніше казали, що їх було четверо, зараз поліція дає, що загинуло дві особи, але ще 10 людей вважаються зниклими безвісті, серед них маленька дитина, восьмеро людей зазнали поранень. На місці трагедії працюють бійці, зночі працюють бійці ДСНС та Червоного Хреста. Їм вдалося врятувати з-під завалів 11 людей, одна з яких це вагітна жінка. Ще 20 було евакуйовано. До лікарень доставлено 6 людей з травмами різного ступеня важкості. Окрім рятувальників, біля зруйнованого будинку чергують представники Нацполіції. Тут відкриті мобільні пункти обігріву. Також працюють психологи та волонтери. Ось що вони розповідають, прошу пряму мову.
Наразі ми будемо допомагати тут постраждалим ремонтними матеріалами для закриття вікон, балконів, а також тим людям, яким необхідно, будуть і гігієнічні набори, також будуть ковдри, постільна білизна, рушники, все те, що необхідно для того, щоб змогти переночувати. І також будемо допомагати і психологічно, і з розміщенням людей, і куди можемо.
Ну, навіть якщо під час такої трагедії можна знайти якісь позитивні кадри, то це те, що сьогодні запорізькі волонтери розгорнули намети на подвір'ї будинку, який постраждав. Багато містян самоорганізувалися, тож усі мешканці та представники екстрених служб, які допомагають у розборці завалів, могли отримати тут гарячу воду, гарячу їжу, воду та напої. Скажу ще, додам, що за повідомленням тільки однієї з волонтерської організації, за кілька годин їм вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень на допомогу постраждалим людям і обіцяють ці гроші, обіцяють там на перший час людям роздати вже завтра. Більш детальну інформацію, яку ми сьогодні зібрали, пропоную подивитися у сюжеті. Аню.
Ой, спасибо вам.
Рятувальники вручну та за допомогою техніки розгрібають завали будинку та витягають з-під уламків постраждалих. Російська ракета влучила у п'ятиповерхівку в центрі Запоріжжя вночі, коли більшість мешканців спали.
Дальше, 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 дальше. Вот так. Не бойся, не бойся.
Прямим влучанням знищено більше 10 квартир у будинку від другого до п'ятого поверху. Катерина саме жила у квартирі на другому поверсі. Каже, врятувалася дивом, бо встигла вийти у коридор.
Я була в коридорі. Зі мною був хлопець, ми вижили, дякувати Богу. Можливо, врятуються коти.
Володимир з родиною мешкав на першому поверсі. Після вибуху разом вискочили на вулицю. Зранку прийшов подивитися на залишки свого житла та дізнатися, чи живі сусіди.
Зараз їх шукають, поки що знайти не можуть. Зранку були сусіди. Вчора ввечері з ними ще розмовляв. А сьогодні, бачите як.
Люди кажуть, сигнали повітряної тривоги спрацювали вже після вибухів.
Без сирен, без нічого, 1:30 ночі такий вибух пролунав. Зіскочили з ліжка, в коридор вибігли, поки бігли, ще один пролунав.
Чуть страшне було, що тут тріщало, пищало, все. Це жахіття. Це вже так четвертий раз. Отак навколо нас обстрілюють усе.
Надзвичайники врятували 11 мешканців будинку, серед них вагітна жінка. Ще 20 евакуювали.
Люди збентежені, люди по всіх же ж людей повиводили на вулицю, ну, тобто із цих будинків, із прилеглих будинків, там скло ж скрізь повибивало. Ну, тобто наказували там поміч тим, хто був на вулиці, ну, тобто осколкові, маленькі, скажімо так, подряпини і так далі.
На місці трагедії рятувальники працюють від самої ночі. Одразу розгорнули мобільні пункти обігріву, там чергують працівники соціального захисту. Поряд родичі очікують інформацію про своїх рідних, які зникли безвісти. Володимир намагається дізнатися про свою сестру, яка мешкала у зруйнованому будинку.
Как раз я сюда спальня выходила. Кто его знает, не знаю, что с ней. Без понятия. Не отвечает на звонок.
За інформацією рятувальників, під уламками ще можуть перебувати постраждалі. Тож операція триває. За попередніми даними, росіяни атакували Запоріжжя ракетами комплексу С-300. Крім п'ятиповерхівки, вибуховою хвилею також пошкоджені кілька будинків довкола. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.